Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Знаєте, давайте сьогодні ми з вами завітаємо в Аврору. Аврора Мультимаркет. Вон, бачите? Полетіли дивитися, бо в мене там спор возник, який кращий туалетний папір. Ну, і зараз ми розберемо з вами по ціновій політиці. Ну що, давайте стартувати. От, бачите, моя Аврора. Ну, не моя. Вона просто. Я ж рано просипаюся, це не світ, не зоря. Надо збігати. Мені там пишуть з утра пораньше за бутилкою, а потім треба ж зайти в Аврору. Ну як же я випив, поїв, попив, потім же треба ж є якась нужда, якась нужда. І зараз ми розберемо, що по чому тут. Так. Полетіли акуратно дивитися. Знаєте, я завжди заходжу в Аврору і вам показую, і розказую. Так, ідемо, не спіша, дивимося. От якби я огляд роблю туалетного паперу ще. Ну, це таке, знаєте, невід'ємливе, яке нам потрібне средство существування. Ну, можна, в принципі, лопухом. Ну, зараз холодно, лопухів немає. Дивіться, українська мальва 6 гривень, а вона раніше стоїла 5 гривень. Що ви розказуєте, що там світиться? Нормальна бумага. Ну, мені вона подобається. Вистачає цього рулона, ну, якщо мені одній, ну, тижня на два точно. Оце отак пальцями не витираю. Якщо посчитати по воді, то бутилка води немає зараз ніякої води, яка стоїть 6 гривень. Дорожче. Далі, от на другому місці іде бумага. Оця ось Деста 100. Бачите, 8 гривень коштує. Це трошки більший рулон, то вона і дороже. А оце ось туалетний папір 65 метрів, 11 гривень. Це йде на третьому місці по ціновій політиці. І непогана ще бумага була, по ній акція. Зараз 11 гривень, а вона, по-моєму, по 9 була, я брала. Коли акція, я заходжу і купляю. От, Альбатрос. Чесних, 60 чесних метрів паперу. 11 гривень коштує. Оце отак. Ну, он же можна іще 100-метровки взяти. Хто любить 100-метровки, 19 гривень. І 500-метровки 34 гривні. Бачите? От ще є отака бумага, 55 гривень. Ну, це 4 рулона йде. Ну, я думаю, вона виготовляється із відходів <laughs> паперових. Так що тут різниці немає. А це взагалі Еколо Делюкс. Тоже йде, он, бачите, по акції 64 гривні. Взяли і тріться. Ну, оця бумага, я вам чесно скажу, швидше її зрозходується, вона якась тоненька.
чим українська мальва. Ну, це по-моєму. Ну, а якщо вам вообще уже не то, і он візьміть зі сторони економії оцей рушник паперовий 500-метровий. <laughs> Поріжте його, і буде вам бумага. Ну, теж, кстати, непоганий. Тут воно одривається, як пласта. Можна навіть не різати. Поставили, одірвали, от, бачите, отак, одну штучку згорнули на 4 штучки і витерли попу. <laughs> Так, далі. А, треба ще по серветкам пройтися. Дивіться, зараз акції йдуть на серветки. О, 24 штучки, 15 гривень. Це взагалі шара. Від 20 по 26. М? Тут взагалі були колись отак таця стояла така. І от Аврори серветки були, коштували, по-моєму, чи по гривні, чи по 2 гривні. Я понабирала була. Вже в мене закончилися. Так, он дивіться, 120 штук чорні. Ну, це щоб не видно. Можна теж попу витирати. 74 гривні також. Ну, велика упаковка, вистачить її надовго. Ну, оце, в принципі, отак. Бачите, по серветочкам. Можна ще такі штучки брати. Тоже. Рушник. 32 гривні. От. Вони теж м'якенькі. Ним не тільки можна руки витирати. Хочете зелені, в зеленому <laughs> кольорі, хочете в білому кольорі. Як ваша душа побажає. Ну, можете он взагалі серветки взяти. Внизу лежать. І тріть собі, скільки вам душа побажає. Так, а тепер я вам покажу ціни ще на мило. Так, що у нас тут по милові? Ну, акцій немає, але ціни, в принципі, доступні. Ось, бачите, дуру. Такий вам буде контейнер. Ще туди мило це закончилось, купите ще якесь іще зложите 119 гривень. А ось акція йде 99 гривень, бачите? Якщо по 18 гривень мила. Ну, а якщо взагалі того дня, дивіться, 7 гривень, так що можна прожити, в принципі. От. Ну, я вам чесно скажу, воно туалетна полуниця, ну воно трошки тверде. А в нас, ну, як би сказати, вода м'яка. І от милиш, а воно якби є таке, ну, є такі сорта мила, які не миляться чогось. А є такі, що намилив руки і важко змить мило. Ну, я коли сюди переїхала, я довго до цього привикала. Ну, це було 15 років назад. Оце отак. Далі. Оце мені ще подобається, ось такі штучки. Бачите, вон є по 69 гривень. А це більше глибокі по 109 гривень. І по 74. Я отаку собі купила. Оце класна штука, приправи складувати. І ще берете ще одну розову для лікарств. <laughs> Мені треба три таких, щоб ліки зложити. Ой, оце отак, по цим всім.
Зараз підемо далі, подивимося, що тут ще є. Що тут ще є таке цікаве? Тут скатертинки я беру собі на стіл. От відео вам знімаю розпаковки. От, по 77 гривень, по 88, по 64, ну ви можете підібрати. Оці, кстати, рушнички непогані, 77 гривень. Тут їх в п'яти кольорах. Бачите? Взяли. Ну, вони такі, знаєте, як мікрофібра, класні. Це мені дуже подобаються. І от непогані, дивіться, які гарні. 44 гривні. Набір рушників кухонних мікрофібра. А, мікрофібра, я вибачаюсь, ось 44 гривні. А оцей рушничок, чи оці 44? А ну, зараз я провірю ціну. Це, мабуть, 77 оці ось, а ці 44, бо тут набір іде. О, так це халява. Зараз я вам ціну покажу. Класно, пікну на оцій штучки. Ось тут є отакий, щоб ціни. Ну, ви провіряйте, як заходите в Аврору, отак прийшли, цік і цік. 44, по-моєму, буде, да? Щось пікнуло, а не. А воно працює. Щось заїдає. А ну тут. О, 44 штуки оці. Тоже мікрофібра доволі непогані. Це отак виходить. А оці тоді виходять 77. Вони більш такі мікрофібровані. <laughs> Ось якщо вам треба одну 30 на 30, 22 гривні. Ось є оранжева. Стекла витирать класно, ці полотенечка. Мені подобаються. Так, жіноча гігієна, тут багато всього. Ідуть Натурелла, 49 гривень по акції. Котекс по 99. Олвейси ночні 94 гривні. Це отак, о, тампакси з'явилися. Ну, недавненько вже, по 109 гривень це з аплікатором вони йдуть. А це ось без аплікатора 53 гривні і 149. Тут виходить, ну тут 24 штуки, а тут по 8, 8, по-моєму. Це отак. Дивіться, треба по упаковці. Далі ми підемо по порошку. Я купляла порошок, скажу вам, от такого плана. Тільки жидкий, дуже хороший. Виходить. Бачите, так, далі кисневий відбілювач. Йде зараз по акції. 69 гривень. Налітайте бігом. Тут 570 грамів. Вам хватить його надовго, поки акція. Так. І ось 450 грамів, 77 гривень. Ну, тут є для різного. Для цвітної білизни і для обичної. Так що оце така полочка доволі, знаєте, як шикарна. Там ті є ще ополіскувачі, багато всього є.
Так, для миття посуду. Зараз вам ще покажу. Зараз іде в акції. От. Грунвалд. Засіб для миття посуду. Це дуже хороший засіб. Він в акції йде 39 гривень. Він густий, густий, густий. Ну, мені подобається ще бальзам для миття посуду. Тут літр 77 гривень. Хороший. Оце так. Засоби для туалету. Хороші штуки. Крот Турбо 34 гривні. Ну, воно того стоїть. Це раз запхали. Ну, желательно не кидати нічого в этот. Ну, всяке в житті буває. Це хороша штучка. Крот. Кріт. Кріт. О, акція. Набір засіб для миття скла. 59 гривень. Ось дивіться, дві штуки оцих взяли. Бачите? Дві. За 59 гривень. І вам хватить скло мить года на 3 на 4. Ну, потім прийдете через 3-4 года, воно не буде вже стоїть по такій ціні. Ой, містер Пропер іде зі знижкою 100. Містер Пропер 119 гривень. Бачите, знижечка яка непогана йде на містер Пропер. Хороша. Крот можна жидкий купити за 64 гривні. Непоганий. І кріт. Ну, не знаю, я цим користувалась, цей хороший. По поводу цього крота, напишіть мені, хто ним користувався, не користувався, хороший він чи ні, 34 гривні. Може, і цей можна, в принципі, брати. Ну, тут є ще крот за 24 гривні, отакі бутилки і отакий. Ну, я брала турбо. Може, воно все одинакове, тільки ціна різна і виробники крота. Так, Доместос. 79 і 77 гривень, бачите? Так. Для унітаза он 39 гривень, утюночок. Хороший, кстати. Для унітаза та штучка непогана. Далі, що тут ще є? Може, ще якусь акцію знайду, покажу вам. Хорошу. То тут зайшов, вибрав і купив. Все, що треба тобі для кухні. То тут і для випічки. О, по акції. Що це йде тут по акції? 19 гривень. Оце, мабуть, чи що воно? Зараз подивимося. 29. Оце 29 гривень. А це у нас пергамент для випічки силіконізований. 290, 19 гривень. Силіконізований.
Десь воно там є. Можна знайти. По сковородкам від Аврори хороші сковородки. Бачите, ціни різні, сковородки хороші. Кастрюлі. Ось є у мене ця каструля з кришкою 344 гривні. Я її на бракі взяла за 200 гривень. От, бачите, як провіряти, щоб було двойне дно. Оце з двойним дном, ось тут так раз, і це двойне дно виходить, і тут нічого не підгоратиме. Це також двойне дно. Так, ківш 202, 299 гривень. Ну, тут ручка, кстати, в цій каструлі і ручка не дуже гріється. А тут дуже гріється, це одне дно. Ну, це воду нагріти, яєчка зварить. Бачите, там я єсть. Ну, а якщо кашу, то воно буде підгорати по цьому ковшику. У мене такий ковшик є, я вам просто розказую, що він, в принципі, непоганий, але є нюанси. Так, от ще один ковшик. О, це типа тефаль, ну це не знаю. Ні, це не тефаль, це он Рінгел. Непоганий, в принципі, якийсь ковшик. О, гляньте, яке тут ето. Може, він і хороший, але такого в мене ще не було. Так що можете брати і користуватися. Ну, а це якщо ви дуже спішите, яєчко піджарили одне, сюди помідорчики чері, яєчко і полетіли. Кружки. Бачите, кружка сито 99 гривень. Не знаю, я брала, мені дуже сподобалось. До сих пор у мене вона є. Ця кружка. Ну, буває і ламаються, що я вам скажу. Ну, може, як ви до цього всього відноситеся. Це отак. Це так, в принципі, в Аврорі. Класно. Приправки. По приправам оце тільки йдіть сюди. Тут і за 9 гривень купите, і за 7. От бачите, дивіться, хмелі сунелі. 7 гривень. Де ви ще таку ціну знайдете? Ніде. Це отак. Сюди були завозили бельгійський шоколад, але я трішки на нього не вспіла, розкупили його. Тунець. От, макарони. Виробні макарони, 17 гривень. О, бачите? Супер. Супер макарони. Начали з туалетного папіру і закончимо їжею, да? <laughs> Так, вода. А, дивіться. 7 гривень. 7. Бачите, бутилочку. Тут що є з чим попу підмить. <laughs> Саме дешево. Шоколадочки. Тут всі смачні. Халва також смачна. О, батончик глазирований нац. Дивіться, 31 гривня. Акція, супер ціна. Супер ціна на нацики. Халва. Оця халва мені дуже сподобалася, вона обалденно смачна. Щось тут мало шоколаду, якось понавозили вже. Тут кожі, дивіться, 7 гривень. М? Це якщо хто хоче солоденького. Я оце сюди як заходжу, купила і наїлася.
Загадай людям, щось там співають. Он контики, всякі горішки. Їжі тут можна теж купити. Заводьте сюди гречку, рис. Макарони є, гречку, рис. Надо зробити вам Аврора мультимаркет і ще відкрити. У нас є торговий центр Паровоз. І продукти, і помідори, і огірки, і колбасу. О, дивіться, новинка з'явилася. Може, й було, але я не бачила. Крем-паста, 99 гривень. Ось. Бачите? Надо це буде купити, попробувати. 350 грамів, 99 гривень. Та тут їсти не переїсти. Чокочино 64. Згущеночка з малюком. Це, кстати, смачно. Мені вона дуже подобається, ця згущеночка. Хочете, ось казінаки. 55 гривень упаковочка. Добрики, Артек вафлі. Мені зайшли. Ну, а далі тут чай, кава, капучино, папачині. <laughs> Сейчас вам покажу, если тут найду чай. Добрий ранок, зелений чай, жасмін. Сонячний. От, оце я п'ю чай з жасміном. Спробуйте його. Він зелений, на нічого не пийте, бо потім не заснете. Пийте його там з утра або там до 6 вечора, в принципі. І буде все нормально. Ну, це мій опыт. Я його <laughs> була випила колись в 9 вечора, то до 11 заснути не могла. А я обычно в 10 вже півдесятого сплю. Ну, того я так рано і встаю. Ну, я просто пояснюю, я встаю дуже рано. Це отак. Бо мені треба на роботу собрати, відправити, в школу. Хвилиночка. Бачите, хвилинка. 84 гривні. Три слона, бачите, самий дешевий 19 гривень. Це ну, цей чай три слона, він мені подобається. Я вам кажу, той пакетик можна три рази заварювати, і ви ще смак ощущаєте лимона. Ну, це отакі діла. Капучино. Ось зараз в акції йде, бачите, по 24 гривні. Треба після обід сюди зайти, бо он <clears throat> привоз товара сьогодні. Завозять в магазин, будуть оце ж розпаковки робити, розкладувати дівчата. Може, тут ще щось завезуть цікаве. Якобс. Кава. По каві. Тут, вон, дивіться, 139 гривень. Форте. Кава натуральна смажена мелена, 139 гривень. Суперова кава. А воно взагалі, дивіться. Потрібно взимку. Та не тільки взимку, можна і гарячу каву пити, і холодну. 379 гривень. Це отак. Вершки. Хто любить каву з вершками? Вершки 17 гривень. Хто любить вон цукерочки. Цукерочки є. Булка панетоне. І булку панетоне можна купити. Їж, їж, не переїж.
І ось ці штуки я брала, пробувала десерт Бонжур, 74 гривні зараз в акції. Бачите, є з чернікою, да, оце, мабуть, що воно, чи що воно, чи ежевика, чи черніка. І полуничкою. І також не забувайте, отут підходить на полочки, тут чіпсики. Прінглси зараз йдуть. Хто любить чіпси, прінглси в акції 99 гривень. Все. ММДенси, десерти. 16 гривень десерт. Ну, це теж, кстати, вкусно. Я пробувала і цей вкусний. Ну, з арахісом це на любителя, кажу вам сразу. Це отак. От, бачите? Прийом товару вівторок. Помню, вівторок, четвер. Грілки по 29 гривень, колготки, оце ось теплі. Ось для дівчаток. Гляньте, скільки всього. Це такий класний магазин «Аврора» у мене біля дому. Подушки, чайники. Бачите? Товар завезли. Шоколадочки в акції йдуть. Недорого, все недорого. Тут можна купити собі все, що хочеш. Ось я такі носки купляла синові. Оце класні носочки. Кава старого Львову 449 гривень, 900 грамів. Та це на год хватить її пить. Ну, ці штуки класні по 29 гривень, сиропи до кави. Не пожалкуєте. Ух ти, чай. Глянь, такий чай. Чай, чай, чай. 100 пакетиків. 88 гривень. Це отак. Дякую всім за увагу. Мені навіть, бачите, ось відкрили <laughs> двері. Та ні, це просто товар привезли. Розгружають. Ну, класний магазин. Я думаю, цей сніжок пішов. Що я вам скажу, Аврора мультимаркет це по всій Україні, і не тільки в Україні є. Он я бачила відео, <clears throat> теж був відкриття великого магазину Аврори. То, ну, як би сказати, тут магазинчик, ну, як для нашого району він нормальний. Ну, у нас ще є там торговий центр «Паровоз», я б ще там відкрила його. Знаєте, на другому поверсі можна. Там велика площа є. І, в принципі, ще б додати колбаси і сира. <laughs> Було б класно. Це отак. Сніжок у нас сривається, ёлки повикидала, бачите. Як завжди.
Я ходила, вже була по своїм справам. А тепер йду додому. <laughs> Оце так. Рано-рано встаю. Ви ж мені там это напишете, за бутилкою ходила. На алкоголь я не показала вам. В Аврорі його не продають.